Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. Вас вітає Хмельниччина. Ми сьогодні працюємо на дачі. Приїхали в гарненьку погоду, на сонечко, потепління. Десь біля 17 градусів зараз показує термометр. Є багато незакінчених справ тут. І будемо в першу чергу займатися пересадками. Тому що є також у нас задачі по піднятим грядкам, але пересадки хочемо зробити в першу чергу, щоб рослинки встигли прижитися, встигли вкорінитися і гарно наступний рік нас радували. Ми сьогодні почнемо з хризантем. У нас тут ось таке поле хризантем залишилось. Більшість з них червоні, але є ще де-не-де жовтенькі, є де-не-де такі бускового кольору фіолетового. І потрібно їх посортувати. Ми залишили ось цю діляночку тут спеціально, щоб розсадити рядами наші хризантеми на наступний рік. Ось. А також хочемо поділити кущі седумів. У нас тут з іншої сторони залишаться седуми. Саме на розсаду, ось тут буде декілька рядів. Але треба викопати великі кущі карла, розсадити. Неона також маємо ще кущ, треба розсадити. Варігатум там зростає. Все посортуємо, все гарненько висадимо, підпишемо, щоб на весну мати змогу гарно викопати одним кущиком і відправити в посилочках нашим любим замовникам.
Також ми подивилися на відео минуле з дачі, де я вам показувала, як симпатично квітують хризантеми в бордюрі червоні. І нам ось не сподобалась зовсім картина в плані саме жовтих хризантем, тому що якось воно занадто пістряво, занадто різноманітно. Звичайно, ми розуміли, що скоріше за все буде такий ефект, але нам зразу чомусь в голову не прийшло, що дуже гарно в бордюрі будуть виглядати саме седуми. Це також осінньо-квітуча рослина, і листя вона має досить декоративне протягом усього року. Тому вирішили, що саме жовті хризантеми тут, ось цей ряд, замінимо зараз на седум Карл, який квітує такими насичено рожевими квітами. Вони дуже пасують до червоних хризантем. І тоді, напевно, буде більш така стримана тут по візуалізації картинка. А я на цей момент займуся прибиранням нашої альтанки, тому що за час наших відвідин дуже забруднилась підлога, ми її не мили після того, як зробили вже тут чистоту більш-менш. Також не мили ось цю стіночку, на яку наляпало дощами болото. До речі, бачите, довелося нам придумувати метод від кротів. Сьогодні приїхали і знову побачили, що нарив ось тут. Чи то кріт, чи то землерийка, ми не знаємо, що це в нас риє. Ось. Тому поки знайшли ось таке рішення, не знаю, чи воно допоможе. Бачили, що багато хто так бореться з кротами. Спробуємо залишити, але знаю також, що можна в дитячому магазині купити такі вертушечки, іграшки дитячі, і вони також досить гарно допомагають в цих справах, замість, ну, щоб не мати такої непривабливої картини з пляшками. Тому приступаємо до роботи, а ви не забувайте підписуватись, ставити вподобайки. По можливості вам буду показувати все, що в нас буде виходити. Ну що ж, друзі, з альтанкою я закінчила. По максимуму, наскільки можливо було, її вимила. Звичайно, можливо, на камеру це непомітно, але повірте, вживу стало набагато чистіше. Ось, вибачте за шум, у нас у сусідів позаду ведуться роботи якісь будівельні. Можливо, скоро дім виросте біля нашої ось тут берізки позаду, побачимо. Ось, позаправляла назад усі ходи, які нам понароблював якийсь землериючий шкідник. Не знаю, все ж таки, чи кріт, чи землерийка, є сумніви. Напишіть, будь ласка, хто має такі ж самі проблеми, як ви боретеся, тому що у нас ще й у трояндарії понаривали. Тут, звичайно, немає агротканини, але ходів достатньо. І я боюсь, що просто наші рослинки не переживуть <laughs> цієї дискотеки всієї, що їм влаштовує тварина, тому що коріння все ж таки може постраждати. Сподіваюся, що тут буде все добре, але зрозуміємо це, на жаль, лише навесні. У наших туй вже почався хвоєпад. Я думаю, на камеру видно посохші такі гілочки всередині. Це не хвороба, це звичайний хвоєпад, але чистити їх будемо пізніше, коли все ж таки рясніше хвоя повідстає, щоб вже якось за один раз все вичистити. І зараз я йду допомагати мамі з пересадками. Вона хризантемами займається, а я буду седуми підкопувати і також пересаджувати там у рядки. Покажу вам, що у нас вийде. Ну що ж, робота рухається. Ось вже мама закінчила тут сортувати хризантеми. Вирішила ряд оранжевих додати ось тут, тому що там жовтих буде занадто багато і не влізуть оранжеві разом з ними. Ось, далі йдуть червоні у нас, такі кнопочки маленькі. Знайшли ще одну жовтеньку мультифлору, ось там в кінці самому залишили. Навіть не знали, що в нас є така. Тут у нас ідуть такі бускового кольору ряд, і в кінці одна ніжно-рожева ось там. І далі вже будемо жовті сюди переносити. Зараз трішки відпочинемо, поп'ємо чайку і тоді будемо закінчувати з посадкою хризантем тут. Паралельно ще, звичайно, працювали над седумами, тому що вони тут пов'язані, були переплутані хризантеми седуми, тому також паралельно сортували собі седуми, підписували, деякі ростуть, щоб на весну розуміти ситуацію. Ну що ж, друзі, ми вже закінчуємо роботу. Не дуже встигли зробити все, що хотілося. Мама посадила деякі з рослинок, які привезли з собою на дачу, ті, що викопали біля будинку, і їх обов'язково треба було саме висадити сьогодні, щоб вони не стояли і не чекали на холоді. А я поки постригла ось наші дві туйки.
Це туя у нас Ауреа Нана. Просто їй придала форму з яєчка, яка в ній і закладена. Верхівочок там декілька, тому вирішила їх прибрати. Мені ось так вона саме яєчком подобається. Буде далі зростати, будемо трішки стрункішою її робити. А це у нас туя Даніка, яка себе дуже погано почувала весь сезон після пересадки. Навесні ми її пересадили. А можливо, навіть в тому році восени, не знаю. Ну, навесні я її постригла точно, і вона весь сезон щось ніяк не могла відрости, і не пропадає, і не відростає нормально. Вирішила її ще більше обстригти, вивільнити всі сухі гілки зсередини. Трішки прибрала гілок бокових, тому що форми такої правильної кулі у неї все одно вже не було. А мені подобається, я бачила, як роблять саме ось такі на відкритих стовбурах шапки із туї Даніка. Тому сподіваюся, що все ж виживе, буде такий грибочок. Ось. Будемо на сьогодні закінчувати. Вже наступного разу приїдемо, досадимо наші хризантеми, висадимо бордюр із седумів, і я вам покажу, як це все виглядатиме у нас біля садочку. Друзі, ми повернулися. У нас сьогодні більш такий сонячний день видався, але зранку було пасмурно, тому ми приїхали вже аж після обіду на дачу. Проте пару годин маємо для роботи, тому зараз будемо намагатися активно тут все доробити, що не доробили минулого разу. Ось мама прийнялась за викопку наших жовтих хризантем. Ми привезли з собою два кущики седумів Карл із дому. У нас біля будинку вони зростають. Там вони також залишаться, але ми їх омолодили. І ці кущики підуть у бордюр тут. І також кущики, які у нас зростають там біля нашого рокарію бордюрчиком, будемо ділити і розсаджувати тут бордюром, щоб він був таким густеньким і досить пишним наступного року. Покажу вам, як в нас тут все вийде. По плану сьогодні ще йде посадка міскантуса Cute One, який ми не висадили минулого разу, для того, щоб замінити його на кущик, хочемо бересклету. Ось. А так, ще маємо деякі такі мілкі справи. Гейхер декілька привезли, поділити, посадити треба. Можливо, якщо вистачить часу, займемося ще посадкою ірисів карликових, які мама викопала, і вони досі лежать не посаджені. Ось. Тому такі у нас плани.
Поки мама закінчує роботи з хризантемами, вже їх пересадила, перекопує зараз там для того, щоб седуми розділити гарненько. Я закінчила ось тут доріжку. З плитки виклала другий край і буду зараз нести пару відер щебеню для того, щоб засипати ось цей от проміжок. Думаю, що буде красиво виглядати. Виходить така якась цікава доріжка кривенька з щебеню. І так само плануємо зробити на тій стороні вздовж флоксів з часом. Думаю, це буде симпатично виглядати. А ось тут, на площадці, ми поки що не вирішили, що саме ми будемо робити, тому що по плану хотіли закладати такою ж плиткою, ось цією шматками. Але бачимо, що нам не вистачить, просто її немає в наявності в такій кількості, щоб усю площадку цю закрити. Тому будемо все ж з нашої плиточки, бруківочки викладати тут якісь фігури, огороджувати іриси і ехінацеї, ось 4 у нас посаджені по краях. А далі вже саму цю діляночку закривати будемо чимось іншим. Можливо, агротканиною накриємо і якоюсь крихтою засипемо, можливо, щось інше придумаємо. Може, у вас якісь ідеї цікаві з'являться, то пишіть, буде цікаво почитати. Готові вже ми висаджувати першу частинку наших седумів. Хотіла вам показати, як виглядає ось корінь його, які в нього нові паростки. Бачите, обрізали ми вчора старі пагони і вже новенькі закладені на наступний рік. Вони будуть зростати з кожним днем все більші і більші. І навіть взимку будуть такі стояти, ніби малесенькі-малесенькі квіточки там. Цей седум ділимо просто лопатою, просто рубаємо, тому що він, напевно, один із найживучіших седумів. Карл. Він дуже швидко наростає, дуже непримхливий і має дуже красивий, на наш погляд, кущ, відтінок. Тому не шкодуємо. У нас багато кущиків старих, які треба розділити. Будемо саджати, ну, приблизно ось такі поділки, мабуть. Більше ділити не будемо. Ось це нормальна, гарна поділка, яку можна на наступний рік вже побачити красивим кущиком. Ось це ще, мабуть, на один, да, розділиш?
Ну, попробуй.
От. Головне, щоб залишалися корінчики, хоча б мілкі, під кожним кущиком, під кожною поділкою. І якраз тут густо-густо насадимо їх, щоб вони красиво гармоніювали з нашими червоними хризантемами.
Ще трішки садок не приведений до ладу, не допололи, не встигли. І хочемо все ж таки в цьому сезоні закінчити тут, щоб навесні просто перекопати і посіяти травичку. Тому що хочемо тут бачити, ну, такий не газон, а, можна сказати, поляну без бур'яну бажано. Може, знайдемо конюшину низькорослу, також будемо сіяти. Нам подобається, як виглядає конюшина з травою. Ось така ідея по садочку. Ось так розмістили наші поділки, ну, приблизно сантиметрів 30 один від одного. Вони будуть щільно посаджені, можна і більше відступати, тому що наростають вони швидко, але ми хочемо вже в наступному році побачити такий красивий однородний бордюрчик однорідний, щоб він не був з прогалинами, тому будемо так висаджувати. Якщо будуть потім лишні, то просто через один будемо викопувати і ділити. Ось, додає мама нітромофоску знову ж таки трішки у ямки і більше нічого. У нас земля досить поживна, особливо на дачі, тому, думаю, їм тут буде просто шикарно. Покажу вам вже, коли досадимо все до кінця там, і будемо далі працювати. І так, друзі, я закінчила з доріжкою. Подивіться, як красиво це вийшло. Мені дуже подобається результат. Я задоволена, що вона не чисто з плитки. Виглядає дуже цікаво, як на мене. Ось, ще помиється дощами і взагалі буде шикардос. Дуже пасує до нашої стіночки із гранітного каменю, звичайно. Тому будемо робити по периметру саме такі доріжки. Там, мабуть, буде така вона вущенька йти. А ось тут зробимо точно таку саму по цю сторону. Буде, думаю, красиво, гармонійно. І тоді вже на цій ділянці щось треба буде придумувати підходяще по стилю. А мама там якраз закінчує з посадкою наших седумів. Залишилася ще одна сторона, вже перекопала, зараз саджати будемо. Вже використали ті седуми, які привезли із дому повністю, і нам більше не треба тут додаткових кущів. Але все одно треба розділити ті кущі, які у нас біля рокарію бордюрчиком зростають. Тому вирішили, що ще зробимо, вже, напевно, не сьогодні, мабуть, наступного разу. Зробимо ще бордюрчики з седумів ось тут за трояндарієм нашим. Тут у нас планується згодом колись виноград, треба опори поробити буде, але зараз, я думаю, не лишнім буде бордюрчик ось тут із седумів.
Закінчили роботу з посадкою наших седумів, трішки попили чайку, перекусили і приступаємо зараз до посадки міскантуса Cute One. У рокарі йдемо, тому що нам ця робота важливіша, ніж седуми розсадити. Треба, щоб міскантус встиг прижитися. Кущ потребує викопки, він дуже немалий. Ось, тому рухаємось зараз до рокарія, покажу, що ми будемо робити там. Так, друзі, приступили ми до викопки куща. І початок у нас не дуже хороший. Мама зламала лопату свою улюблену, таку невеличку, зручну дуже. Зламалась саме дерев'яха, ручка. Це добре, тому що нещодавно ми зламали лопату саме на залізяці, вона тріснула. Тому цю ще можна відремонтувати. Але поки взяли таку стареньку нашу рядову, да, та, що зламалась саме на залізяці, її взяли у роботу.
Та, що зламалась.
Ось, треба купити нову гарну лопату, <laughs> тому що це дуже важливий інструмент. Приступили вже до посадочки нашого міскантусу. Кущик викопали так нелегко, але, дякувати Богу, викопали. Розділився на багато частинок. Зараз будемо думати, де його приткнути бордюрчиком.
Цілий тазик.
Да. Ось там така ціла у нас вийшла, цілий тазик. Ось. І виходить, зараз садимо міскантус. У нас цей кущ був на межі. Ось, він проходив ніби замість бордюра. А міскантус ми хочемо все ж посадити біля бордюра, тобто такою рослинкою в клумбі, в композиції. Ось. Тому доведеться трішки його поближче так саджати сюди і викладати там вже бордюрчик камінням, як і по всіх діляночках. Ну, мені дуже подобається ідея посадити туди низькорослий міскантус. Він, мені здається, тут прям ідеально впишеться в цю картину. Корінець досить гарний, прям заплів горщик настільки, наскільки потрібно. Рослина потребує якраз таки вже місця землі свіжої, нової. І, думаю, буде дуже симпатичним в наступному році тут на осінь особливо. І от робота закінчена, міскантус вже на своєму місці. Дуже симпатично він там вписався. Ось, довели так доріжку трішки, поворот зробили гарний. Тепер все гармонійно. Він буде трошечки вищий, а колосочки ще вищі. Тому він створить тут більш таку картину візуально симпатичну з часом.
Також розростеться з боку нього молочай миртолистий, це вічно-зелена рослина. Він буде досить таким пишним, розлогим кущем, але зовсім невисоким. Тому, я думаю, це буде виглядати прекрасно з часом. Сподіваюсь, що і не підведе нас вівсяниця Готьє, тому що бачу, що є новенькі зелені травиночки, новий приріст, то сподіваюся, що все з нею буде добре. Ось, я підстригла поки ще також наш бордюрчик з бересклету. Він у нас зовсім недосконалий. Ми саджали тут малесенькі-малесенькі такі гілочки кущиків. Деякі навіть не вкорінені були, деякі вкорінені, але з часом ми впевнені, що він наросте гарним однорідним бордюром і буде вже таким, як ми його хочемо бачити. Але нам і так подобається, що він створює тут таку полосу яскраву, жовтеньку і вічно-зелену круглий рік. Ось це, до речі, кущик дорослий, той, що ми пересаджували в першу чергу сюди. І з нього ці майже всі черенки були відділені, вкорінені. Ось. Тому саме він виглядає досить привабливим, таким пишненьким. І приблизно от в такому форматі, тільки будемо більш квадратним робити згодом бордюр, буде весь цей бордюр зростати. Ось я прикопала навесні ось цей пагінець, і він вижив, пустив корінці. Думаю, що на наступний рік буде вже наростати кущем, так само, як багато вкорінених до того кущиків. Зараз у нас уже дуже осінній вайб тут, дуже такі рослинки, кольори мають насичено осінні. Подивіться, Африка взагалі виглядає посохшою аж здалеку. Ось. Ми тут бордюрчик минулого разу розсадили неон, ось цей от седум, два кущики нових там. І потребує ще Карл розсадження, як я вам казала, але сьогодні вже не встигаємо. Прикопаємо зараз цей кущ, який викопали замість міскантуса, там де садили. Ось також мама трішки відділила поділок від цього міскантуса малесеньких таких, з корінцями малесеньких зовсім поділок, тому посадимо їх на доростання, можливо, щось з того вийде. А на цьому, друзі, буду з вами на сьогодні прощатися. Сподіваюсь, що цікаво було і по максимуму старались вам показати всі наші процеси нові посадок. Не забувайте про вподобайки, підписки, пишіть коментарі. Не забувайте донатити на ЗСУ. Це дуже важливо в наш час, підтримувати наші всі збори, підтримувати нашу армію, підтримувати захисників, захисниць, завдяки яким ми можемо доглядати свої садки. Тому не забувайте про це.
Усім бажаю гарного вечора. До нових зустрічей, друзі!